Дорогі наші полтавки, щиро вітаю вас із святом 8 березня, святом весни і краси. Цьогорічна весна трохи затримується, але коли ви, наші дорогі, поруч, то стає тепліше навіть у люті морози. Ваша праця, щоденні турботи і ваша велика мудрість покращують світ, несуть мир і добро. Щиро бажаю, щоб доля завжди була прихильною до вас, щоб радість і удача супроводжували вас у всіх починаннях, додавали життєвих сил та наснаги. Нехай чоловіки щедро дарують вам свою любов та повагу, щоб вас ніколи не полишали упевненість у власних силах, оптимізм і життєлюбство. Дозвольте побажати вам, любі наші жінки, щастя, здоров'я, терпіння. Хай буде спокій і благополуччя у ваших родинах. На роботі чекає розуміння і підтримка. З весною вас, дорогі жінки, радості вам, усмішок, гарного святкового настрою!